Тема досліду – реакції етанової кислоти оцту на гідрокарбонат натрію. Спочатку згадаємо правила техніки безпеки під час досліду. Не пробувати хімічні реактиви на смак, усі речовини нюхати дуже обережно, не користуватися невідомими реактивами без написів і етикеток, а якщо ви в лабораторії, то в ніякому разі не можна брати додому речовини. Якщо ви працюєте з небезпечними речовинами, реактивами, треба при собі мати перчатки і маску, і інший захисний одяг. Ми маємо неорганічну речовину, гідрокарбонат натрію, або, як ми звикли її називати в побуті, сода. Хімічна формула соди – натрій HCO3. В другій склянці ми маємо етанову кислоту або просто оцет. Хімічна формула C2H4O2. В третій склянці ми маємо воду H2O. У головну склянку ми додаємо воду. Потім додаємо соду, оцет. Також оцет. При з'єднанні соди і оцту відбувається реакція нейтралізації, тобто кислотно-лужна реакція, в результаті якої вуглекислота розкладається на воду і вуглекислий газ. Шипіння свідчить виділяння газу. На дні склянки ми можемо побачити осад, який залишився від соди. На цьому я хочу завершити мій дослід.